Andrii Pomazanov, фракція "Народний фронт". Знаєте, колеги, дійсно, коли в цьому парламенті ми ухвалили законопроект, який називають ім'ям одного з наших колег, ми, мабуть, не розуміли в тій ейфорії, яка відбувалася тоді, які може жахливі наслідки принести цей законопроект нашому суспільству. Він дійсно мав антисоціальні наслідки, і про це є офіційна статистика. Ми знаємо, що на сьогодні більше ніж 7 тисяч осіб вийшли із слідчих ізоляторів, із колоній, із виправних установ нашої держави саме за результатами ухвалення цього закону. І вже дійсно, як наголосила пані заступник міністра юстиції, більше ніж 11% вийшли на волю і знову потрапили в слідчі ізолятори, потрапили в колонії, в місця відбування покарань. Але я хочу, щоб ми замислились, за що вони туди потрапили. Вони потрапили туди не за дрібні крадіжки, вони потрапили туди за тяжкі злочини, вони потрапили туди за зґвалтування, за грабежі, за вбивства. І сьогодні ми розказуємо про те, що цей закон не має антисоціальних наслідків, це повна нісенітниця. Тепер ті, хто розказують, що хтось там був в Грузії, як там гарно в колоніях і так далі. Да в колоніях не може бути гарно апріорі, це місця відбування покарання. Але зараз, на сьогодні, іде реформування нашої пенітенціарної системи. І ми знаємо, що Міністерство юстиції зараз ліквідувало повністю пенітенціарну службу і зробило три окремі департаменти. І тут зараз присутні в нашому парламенті представники робочої групи від парламенту, хто, власне, і займається допомогою Мін'юсту в цих питаннях. І питання не в тому, що треба нам якимось... Питання не в тому, що нам треба реформувати чи не реформувати пенітенціарну систему. Треба правоохоронні органи змушувати працювати, щоб людям не доводилося сидіти більше ніж 10 років в буцегарнях. Тому ми сьогодні підтримуємо урядовий законопроект, вважаємо, що його треба взяти за базу.